Так, зайшов я в модом. Подивитися, не привезли цих, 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 оцих, що я брав штор чи яких. Казали, через дві-три неділі, ну, а вдруг у них появиться можливість і привезуть бистріше. Так, сто вісімдесят, вісімсот сорок сім, щось. Так, ладно. Мені був ще заказ тридцять шість. тридцять шість немає. тридцять вісім є сантиметрів. Угу, тридцять вісім. шістдесят дев'ять злотих стоять. Ну ладно. Щось то буде. Да, оце тут немає. Вони зняли. А я очки зараз надіну. Минуточку. Минуточку внимания. Так, надіваю. О. Так, що ж тут написано? Білі висять шістдесят дев'ять, ага, два двадцять, а, метр п'ятдесят, сімдесят два. Ясненько, ясненько, я... сімдесят два, о! А, це не чорні чи що? Чо, а, коричневі, блін. Не то. Не то, не то, не та розсвітка. О, в чому собака зарита. Всегда ж, як мені щось взять, і нема. Ну нічого. А що ж на туалет? тридцять вісім, метр п'ятдесят. Узять. М? Потом, если що, завтра. Бо я не знаю, який даже цвет. Так, тепер пошлите, покажу вам коврики. Коврики, та й Ліді покажу, бо вона ж і не бачила ще. Надо коврики того, що сліди аж на третій етаж, чи на другий, на третій. І воно, виходить, некрасиво. вісімдесят три злотих. Ой-ой-ой. Ну, такий непоганий, но і не сильно хороший. Отакі лучше все. О, оцей буде витирати. А перед самим входом уже в кабінет отакий весь він. День добрий. О, оце класний буде. Він стоїть там двадцять п'ять з чим-то. Да, о. А з вулиці треба як поки зайти, треба якийсь буде резиняний. О, такі є, отакі. Разні є. <clears throat> Разні полу, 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 полу отакі. О. І квадратні є.
Ну, разно, разно. Ну, оце такі мені не нравляться, вони ламаються, між прочим. Не будемо такі брати. Оце велком. Тоже щось не той. Оце хороше мені понравився. Такий він м'якенький, резинка і то, і він не поламається. Я може не туди показую, ну ладно. Якось розберемося. Отакі хороші. Полусогнуті. Даже на ступеньки. Ну там ступеньок немає. Отак, уже зігнуті вони. З вулиці можна такий резиняний положити. Ну, щось виберемо. Ну, це буде завтра або в понеділок. Йдемо до крана. Ось о, за поворотом ще отакі дуже великі є коврики. Я ж кажу, плитка дуже така світла і сліди робить. Такі є, такі. Ну, це такі хороші, вони на резині. Не ламаються. Так, підходимо. О, дзеркало. Ми дзеркало шукали. Все, дзеркала. О, привіт, привіт. Йдемо до крана. Кранів багато. Начнемо з чотириста. Це вже по уценки. Та ну, нам такі не підходять. двісті шістдесят п'ять, о, не підходять. Нам, о, отакий підійде. сто сімдесят сім теж не підходить. сто тридцять один. Оце більш-менш такий вже. І ручка тут якраз така, як надо. А ну ще будемо дивитися. Ну, це таке, це кухонні. Так, ці нам не підходять. Теж триста два, не підходять, не підходять. Оцей підходить сто чотирнадцять. Теж в нього ручка хороша. Такий щось. Треба, щоб на низ, а він виглядає сюди. О, не добре. Так, оце, о. Оце такий би і підійшов за сімдесят два. Точно, точно під оту раковину. Ну, це сильно маленький. Ми чуть-чуть більшенький виберемо. Бо маленький, маленький. Там не такий стояв. Зараз щось виберемо. Із оцих усіх. Дуже я, да, веду вам. Дуже мелькає. Ну, що я скажу? Такий підходящий, оце сто тридцять вісім. сто чотирнадцять так він собі. Отакий. Я зараз очки одіну. Сейчас я отключуся. О! А если отакий? Клац, клац, ні. Це такий, тут ламається воно сюди. Я знаю його.
Тут, якщо поламається, витягуєш серединку і ногу ставиш. Там теж можна, ну то вже не те. Так. Вибираємо. Ну що, взяв я такий сифон, такий кран. Консультант мені посоветував, було два почти одинакові. Він каже, ця фірма, вони з ними працюють, щось. Ну, коротше, рекламував цей кран. І оцей сифончик. Ну, буду ставити, якщо буде кому мене снять і вам показати, то це я все зроблю. Погано, що це ніяк однією рукою все робить.
Що ти крутиш, Вова?
Кручу, розказую. Хочемо поставити туди тумбочку.
Ну, все, і нашу зверху мойку.
Раковину. А оця перепонка, оця, вона вище була, отак. А тут сифон і, і мішать.
Буде мішати.
Так я, щоб не випилювати, я його взяв і перекручую. Оце витягується. І тепер свердлю дирку. І отак делаю. Отаким макаром, як кажуть. О.
Сьогодні, я надіюсь, ти вже зробиш її, да?
Так, зараз зроблю, да.
Бо діло в тому, що Ліда вже сьогодні все там заканчує, вже нам би завтра можна кое-що привезти, щоб ми тут могли розподіляти. Ну, він ще завтра працює.
Ну, та після роботи щось привезу.
Ну, в общем, роби тоді покажемо, як буде готове.
О! Ну і все.
Розподілив свої вже ящики.
А оці дирочки, може, вони, ну, не заткнути не треба. Невелика це біда.
Можна їх на клей посадити. Потом, це якщо захочеться, їх там і не видно буде. Да?
Да.
Все. Що ти тут возмущаєшся?
Так возмущаюся того, що ти казала, а чого ти старий не ставиш?
Ну.
Ну дивіться, <clears throat> що їм докажеш? Кажу, того, що він уже старий, того, що я його не буду ставити. Що ти видумуєш, тобі якби куплять нове? Ну дивіться, ви б таке поставили б? Оце таке. Тут уже чуть-чуть і воно, пере, воно вже перегнило все. А їм якби швидше, то якби ставить, не ставить. Якби стояло. Попривикали, щоб стояло все.
Да.
Старе, щоб стояло, а ти все міняєш на нове.
Ну так, мам, конечно.
Я ж про те, щоб старе оставалося.
Так, ну, понятно. А лампочку диви, ти бачила хоч лампочку, яку я поставив?
Я не знаю.
Оце світ не горить.
Та вчора ж стала, бачила вона зараз.
Та що ти не дивився?
Та бачила, я дівчатам показувала. Тут підсобок. Одну ми вже забили мусором, <laughs> а тут ще одна.
Не розтопчіться, я вже мусор на, намусорився.
Насип.
Я вчора розкручував кран на ніч. Ставив туди.
Що ви мене знімаєте, да?
Розпаковка.
Я не знімаю, а фіксую на відео. У мене є там кусочок, ну, мабуть, по другій зйомці зроблений.
Фіксируй.
Ми вам покажемо, як він розпаковку робив на цю вішалку.
Ви бачите, як тут, як тут е, все йде. І оце ж штука, воно на раковину, і шлангочки, весь комплект іде.
А ти ще й віддільно накупив.
Ні, отдельно не купляв. Оце тільки оця штука мені не нравиться. Оце, оце. Так я дивився без цієї штуки.
А що?
О, та воно екран. Та оце. Оця пробка заткнуть, виткнуть.
А що не нравиться, трубочки ти казав якісь?
Оце вони. Шпінгалети ці, що ззаді екрана стоїть, оце на тому крані стояло.
Угу.
І воно заткнеш, а потім, як хто не знає, що оцим треба витягувати пробочку, оту, щоб вода стікала, беруть ножик і ковиряють.
Ну, тут свої будуть, не будуть ковиряти. Дівчата ж не будуть клієнти.
Так тут не. А, тут є, але я його ставити не буду.
Як хочеш, все.
У мене є такий клапан, що він. Ось о, в мене цей купив давно додому і не поставив. Ось о. Нажав, ось о. А то треба дьорг, дьорг, а воно заїдає, воно там, ну коротше, не та система.
Все, ми, дівчатки, уходимо, бо він буде довго розказувати. Ну і трошки ж вам покажу, що в нас робиться на Круповках. У вікно ж дивіться, людей скільки йде. Бачите? Сунуть. А то я казала, все время буду показувати, показувати, що тут буде хорошо, нам все видно, а нічого не показую. Так що так у нас сьогодні. Вже вечеріє, вже время у нас шостий час. Шостий, да, Вова? Час шостий.
Да.
Ліда сьогодні до семи на роботі. Дівчатка, хто знає, як називається цей цвіток? Взагалі-то, дівчата, Ліда казала, що вона прочитає, там десь є етикетка. Ну, якщо ви знаєте, то напишіть, як називається і чим його кормить. Бо я думаю, він такий красивий, але коли купляла, боялася, бо він ніжні листочки, м'ягенькі. Думаю, тут один день туди-сюди не, не полив чи перелив, і він, мабуть, буде портитися. Так що треба знати, як він називається. Мені дуже подобається, красивий, як він називається, який за ним уход. Ще предпочитаю такі цвіточки. Мені кажеться, вони як іскусственні. Мені кажеться, що вони ніколи не пропадають. Ну, шикарні. І, мабуть, ж устойчивіші за тих остальних. Ліда каже, що ми купляли ж як оцей, оцей, як він назвав, пальмочку оцю. Так, е, їй дали удобрення і сказали, що універсальне для всіх. То Ліда каже, що розведе, не розведе, а треба в землю на один сантиметр засипати ті зернышки, що вони дали, а потім по чуть-чуть поливати. Так Ліда казала, що буде всі цвітки поливати. Ну я не розумію, чи оцей можна, ті грубі листочки, такі всі плотні, а от такий ніжний, чи можна одним удобренням, якщо універсальне, чи ні. Підкажіть мені. І що?
Що?
Получається?
Конечно.
Все вже?
М-м. Надо зажать хорошо, чтобы
Щоб не крутився кран.
ну, щоб не крутився, да.
Ех, Вова, Вова, нема в тебе помощника, да? Хтось би подержав би оце в руках, а ти б зажимав, чи ні?
Та ні, нормально.
Бачиш, як наблюдаємо за тобою. Багато очей, так у тебе випадає все з рук, да?
Да.
Не будемо мішати. <laughs> Він оце забораний і ще й виділується.
Пойдет?
Пойдеть, я думаю.
И хорошо.
І що тепер? А чи тумбочка не на місці?
Самое главное, что блистить.
Тепер осталось тумбочку його прикрутити, да?
Да, нема тряпки, ніякої положи, там трошки капає, поки я тут все настрою.
Ну як нема тряпки, Вова, у нас тряпок хватає. Щас принесу.
Давай. Все, це ж воно стоїть уже. Ну, да. Ну і все.
Бачите, з тумбочкою красивіше буде. Ладно, не будемо йому мішати.
Підключи, а потім установиш.
Да. Да.
Я там в кабінеті сидю та думаю, де ж він? А він воно. Йому в туалеті понравилось на колінах стоять. Що там було?
Ну все, вроде бы нормально. Як кажуть, не дзюр не кап.
Не зюрника, ну і все.
Не дзюр не кап, а ну.
Зараз протрем пол.
Отут я силіконом його вже у, у машині десь.
Силикон у машині його при...
Да, підставлю в силіконі. Ну, щоб не на дюбелях. Я думаю, тут не буде, що він шататися. Не буде мішати, тут можна і так.
Подумать. Все, виходьте, буду протирати та будемо йти додому. Ліда вже прибігла, взяла ключі і пішла, а ми все тут.
Ладненько. Пока-пока.